Всім доброго ранку, восьма година. У нас вчора трошки дощик падав і в суботу дощ падав. І трошки є зараз такий туман. Подивіться, як виглядає моя троянда. Ось так. З вулиці. Це мій квітник перший. Та домик. Для, для курочок я, ми його зробили, але поки що не завели ще курочок. Поки що племінниця там має ляльки, бавиться там в тому доміку. Тут в мене ріс такий оріх на ділянці, я його залишила, волоський оріх, і дві вишеньки ще є. Так. От е, рядочку в мене посаджені троянди, напевно, що два метри. Так, і ялинки між ними, поки вони маленькі ростуть, а далі буду бачити, що мені з ними робити. Подивіться, іриси по кругу. Всередині магнолія росте, а по кругу в мене іриси різнокольорові. Дельфініум зацвів. На жаль, троянда, я не знаю, як це називається, жовта. Мені дісталась вона така маленька, десять сантиметрів, десь мала п'ятнадцять. Я її один раз пересаджувала, потім другий раз, і це вже остаточно її отут посадила. Вона дуже прикрашає. Це в'юнка троянда. Ось така моя троянда. Зараз зранку вона закривається, а потім розпускається. Тільки для твоїх очей. Троянда флорибунда. От тут світліший колір. А дивіться, який бутон, а бутон зовсім інший колір. Тут в мене ще трояндочка є, вона ще не розпустилася. Це теж моя любима троянда, дуже красива. Ялиночка моя широка, але не висока. Вона дуже поволі росте. Маки. Лілейник дуже гарно розцвів. Жовтий колір мій любимий, хто знає. І мої голландські іриси. Тут рядочок мого дельфініуму зацвітає. У мене зацвів клематис той, що я купила. Тут був бутон і було дві квіточки. Дві квіточки я обірвала. І ось він зацвів.
Хочу вам показати таку троянду, яку я купила минулого року. Ця троянда називається чайно-гібридна Віолет Парфум. Купляла я її в Епіцентрі. Виробник та постачальник Декоплант, адреса Вінницька область, село Микулинці. Це я вже другу троянду взяла ось цього виробника в Епіцентрі. І мені дуже подобається, тому що вона є в горшках, вже з бутонами. Ось та, як ту, що я білу брала, бачите. Ти висаджуєш, і вона ж цього року квітне. Що можна сказати про цю троянду? Це чайно-гібридна троянда. Вона висотою росте від метра двадцять до метра п'ятдесят. І діаметром вона буде один метр шириною. Цвіте вона з червня по жовтень. Дійсно так, от вона вже в мене зацвіла з початку червня. Колір бусковий і розмір квітки від одинадцяти до дванадцяти сантиметрів. Стійкість до борошнистої роси і до чорної плямистості середня. Вона отримала дуже багато призів в Європі за свій неповторний аромат. Квіти великі, з довгими пелюстками. І коли вони розпускаються повністю, то вони вигоряють на сонці і трошки змінюють колір. Ось бачите, тут вона така темніша, а тут світліша. І в дійсності вона так і є. Також є ще Віолет Парфум плетиста троянда, але в мене її нема. Цвіте вона безперервно. Е, отримана від схрещення чайно-китайської і ремонтантної троянди. Ось такий приріст за один рік. Метр двадцять вона, напевно, має, як бачите. А купляла я її ось таку маленьку в горшку минулого року. А зараз вона отак виглядає. Віолет Парфум. Ось так виглядає в бутоні ця троянда. Я її брала із-за того, що вона має дуже гарний аромат. Такий відчутний досить аромат, дуже гарно пахне. Такий маленький бутончик, такий бутончик. Ще добре не розцвіла. Ось. Віолет Парфум зараз метр десять має. І шир... за один рік. І ширина сімдесят сантиметрів. Ось гілочка є.
сімдесят сантиметрів ширина. А купляла я ось таку саму, яка мала сорок сантиметрів. Віолет Парфум теж такого розміру було минулого року. Так, дивіться, на айві зав'язалися плоди. О, видно? Ось які плоди айва дала. Я її пообрізала знизу, я хочу, щоб вона росла деревцем. Ось така айва. Так, що в мене в теплиці? В теплиці сімнадцять градусів. Ось так виглядають томати. Підростають. Так, сьогодні понеділок. Вчора мене не було. Ось так огірочки виглядають. Так, на одному стовбурі порахуємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять вже огірків є. Сьогодні я знов сироваткою буду оприскувати огірочки. Мої томати зав'язуються. І тут огірочки висять так само. Це артист, а це Маша. Так. Ось так зав'язалися томати. Перша кисть, і тут є чотири томати. І ще два не знаю, чи зав'яжуться. Так, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість томатів на першій гілочці. Вже друга зав'язалася. Це в нас медовий бочонок. Це груша чорна. Теж вже дві гілки зав'язаних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і тут подивимось на огірочки. Це китайське диво. Так, зав'язує по одному огірку. Ось один внизу є. Так, тут що? Ще не зав'язує, чи це пустоцвіт, напевно. От ще один є. А тут не знаю, що. Чи буде, чи не буде огірок.
Отут огірок омеля. Ось так виглядає омеля. А так виглядає китайське диво. От ще одне китайське диво є. І тут ще один огірочок омелі. Так. Тут в мене ще один артист. Буса сьогодні обірву, пасенки обірву. Ось такі томатики. Земля підсохла за два дні. В суботу я до обіда підлила, сьогодні вже понеділок ранок. Кабачки мої цвітуть, ростуть. Томатики теж. Дощик впав, подивіться, які буйні, зелені. Базилік прийнявся у мене, я його висадила недавно. І моя плантація томатів після дощику заростає. Так зараз виглядають мої томатики. Мені треба сьогодні їх пасинкувати, підв'язувати ще. Буду я цим займатися. Огірочки поправилися після дощику, дивіться. В суботу вони були набагато менші. Теж хочу сьогодні оприскати їх молочною сироваткою. Ось так. А це я ще посіяла огірки сремські, бо в мене ще був залишок. Тут досить ще місця є, хай ростуть. Бачите, як гарно зійшли після дощику. Тому що ці підуть на сіту, на сітку, а тут є метр, напевно, місця. Картопля теж поправилася. Подивіться, які вже гарні рядочки. Оця відрізняється два рядочки від інших, тому що вона таки має червоні стебла. Це зовсім інша картопля, така червона. Ось тут теж відрізняється більше світліше, таких два рядочки є. Так, йдемо, подивимося на полуницю, чи дозріла. У мене ще салатик росте.
Ось в мене тут росте королева Єлизавета. І мене не було вчора в неділю. Так вона дозріває. Я купила десять кущиків літом, і так вона дала вуса, і я розсадила, і подивіться, скільки вийшло рядочків таких маленьких. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять рядочків вийшло на півтора метри. Ось це неправильно, що я її посадила тут між кущиками, тому що в них однакові шкідники. Я буду забирати. Полуниця королева Єлизавета – це ремонтантна полуниця, плодоносить з червня по жовтень. Це одна із самих невибагливих і великоплідних сортів полуниці. Ягоди яскраво червоні і досить солодкі, м'які, не є тверді і при повному дозріванні мають медовий смак. Одна з найбільш е, стійкіша полуниця до посухи і також до дощів. З одного куща можна отримати до двох кілограмів ягід при правильній агротехніці. Краще її висаджувати з липня і до кінця серпня. Висаджувати що двадцять п'ять сантиметрів. Буду я оприскувати огірки, розробила сироватку. І ось так. Дуже добре мати маленький такий на два літри оприскувач. Якщо ви маєте мало огірків, то добре оприскувати або щось інше. Я маю на п'ять літрів і маю на два літри. Якщо навіть у вас такого оприскувача нема, нічого страшного, візьміть те, що ви вікна оприскуєте, миєте. Добре помийте і буде. Або від чогось іншого. З цього не можна робити проблеми.
Землю теж добре оприскати біля огірків. Оприскування листочків дає захисну реакцію від попадання різних грибкових хворіб. Робиться на листочках така плівочка. І в кого немає сироватки, можна і молоком. Ось. Помідорчики, я їх підливала пів літри на один кущик. Теж розведеною сироваткою я давала на вісім літрів води два літри сироватки. Так, йду я ще на вулицю покроплю. Дуже гарно підросли огірочки за суботу-неділю, дощ впав. Скільки б ти не підливав, це не є така хороша вода, як ось так рясно. Кожен огірочок я покроплю. Воно підсохне і дасть захисну реакцію. Листочку, плівку таку. Тут в мене різні огірки є. Тут є Маша, артист. Також є китайське диво і омеля. Китайське диво і омеля – це парникові такі довгі огірочки. Я їх висівала в теплиці, а потім висаджувала з стаканчиків сюди. А сремські я висівала. Подивіться, як сремські виглядають, а як ці виглядають. Вже майже сремські доганяють.
Я сьогодні трошки молока дала, трошки сироватки і води розвела. Але пише, що якщо оприскувати одну літру на дев'ять літрів води, я дала більше. Дивилася одне відео, мужчина казав, що можна дати два літри на вісім літрів води. Він завжди так робить і томати так підкормлює. Воно дає ефект від фітофтори. А це від борошнистої роси, від грибкових захворювань на огірках. Сьогодні дощу не буде, тож ефект буде хороший. Не змиє дощик. Вчора дивилася багато відео. Дуже добре дивитися відео, але й дуже погано, тому що побачила в когось дуже гарно троянда розцвіла і вже собі таку хочеться. Очі все хочуть. Колись була молода, то хотілося одягу, вдіватися. А зараз вже стала старша, то мені хочеться мати гарні троянди. Міняються, як то кажуть, погляди на життя. Хочу вам сказати, що в мене на моєму каналі, якщо захочете, можете зайти. І там, де пише канали, я підписана вже на сімдесят українських україномовних блогерів. Хто з наших блогерів українських ще розмовляє російською мовою, візьміть уроки безплатні або платні, вивчіть українську мову, покажіть приклад іншим людям. Ви блогери, у вас більша відповідальність, що українську мову треба знати. Вдома ви привикли спілкуйтеся російською, а державну мову треба знати і треба вивчати. Зараз є безплатні уроки, тож не полінуйтеся і вивчайте. Як ви приїжджаєте в іншу країну, ви ж вивчаєте і італійську мову, і німецьку, і польську, то чому ж української не вивчити? Не може такого бути, що надалі після війни у нас буде дві мови державних, і російська, і українська. Я проти цього. Є держава Україна і повинна бути українська мова державна. Російська – це другорядна мова.
Ніхто вам не забороняє вдома спілкуватися, бо вам так зручно російською мовою. А так, треба вивчити. Ви дорослі люди, і вивчити мову це не є складно, тільки треба захотіти. Дивіться, Джулія прийшла і стала біля своєї фіртки і чекає, коли її відкриють, і далі не йде, знає, що її подвір'я. Та, Джуля? Ходи, маленька, ходи. Де? У мене жасмин тільки зацвітає внизу, бачите? А вгорі були, дивіться, які мушки, я їх покропила. Надіюсь, що їх не буде. О, подивіться, ті чорні мушки. Ось. Це я ще знайшла жимолость. Ось так вона виглядає. Зараз поміряємо, скільки вона має. Перший рік родить. Майже два сантиметри. Які в мене зміни. Тут де другий квітник, тут в мене була трава. Ось така трава була. Але я попросила, щоб мені ту траву зняли. І ось це, як ще раз впаде дощ, я буду перекопувати цю землю, тому що вже е, все розростається і неудобно косити. І мені вже скосили не одну квіточку, а мені дуже шкода. Отак я собі помаленьку оброблю. Ось. Тут в мене було так, а тут була травичка. Травичку зняли. Тепер я зможу більше квітів посіяти, бо в мене багато квітів однорічних, і я не маю вже де їх сіяти. Траву треба часто косити і нема кому. А я буду вже якось дивитися і буду робити. От. Треба буде підживити це все. Така гарна гвоздика розцвіла. Що я зараз буду робити? Зараз обід, я трошки відпочину і заодно посію суницю. Ось таку суницю я купила, Александрія і Білосніжка.
І може в когось є таке питання, чому я в епіцентрі купила насіння. Тому що так вигідно. Минулого року я купляла по три гривні, цього року по п'ять, по шість гривень. На слідуючий рік буде набагато дорожче це насіння. А те, як я мені там треба дві-три насінини, я хочу багато попробувати сортів. Тому я купляла. Мені так вигідно. Нащо переплачувати, якщо це насіння дійсне до двадцять п'ятого, до двадцять шостого року. Ось взяла я такий ґрунт, у мене такий пісочок є дрібненький, я його добре промочила і буду поверхнево сіяти. Накривати насіння суниці не можна. І поставлю я, ось такі я маю з-під торта дві посудині, і поставлю я в теплиці. Там я завжди слідкую за томатами, тож буду за суницями слідкувати. У мене вже є одна жовте диво. Я її висадила ґрунт, але я її сіяла в лютому. А цю я зараз посію, попробую. Я ще так ніколи не робила. Я думаю, що вона ще виростить до зими, і я її посаджу в ґрунт. Так, почитаємо. Ремонтантний Александрія. Ремонтантний ранностиглий сорт. Період від сходів до початку плодоношення дев'яносто — сто двадцять днів. Ось у нас ще є дев'яносто — сто двадцять днів. Висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ягоди ароматні, середнього розміру, вагою шість-вісім грам, конічної форми, темно-червоного забарвлення, без Г М О. Ось стільки Олександрії було. Вона була в пакетику без кульочка. А білосніжка ось в такому кульочку. Бачите, що всередині такий кульочок був з насінням, стільки насіння. Прочитаємо про білосніжку. Безвуса ремонтантна суниця, кущ невеликий, з великою кількістю квітконосів. Ягоди білі, на смак кисловато-солодкі, ароматні, не поступаються за вмістом вітамінів лісовій суниці. Плодоносить з червня і до заморозків. Ось подивіться, як я насіння висіяла, якщо видно. Так посіяла, посіяла. І тут багато місця для неї. Можна накрити плівкою, щоб скоріше зійшла, щоб так не випаровувалась вода. Напевно, я так і зроблю і поставлю в теплицю. Можна рукою легенько примняти, щоб насінина добре зайшла в землю. Був хороший дотик і щоб воно зволожувалося і починало рости. Все, суниця посіяна.
Сьогодні шосте червня. Побачимо, чи вона виросте. Такий експеримент. Який я ще висівала суниці. Я червоно висівала барон Солемахер. Він має чотири грами масою. Так, ще Рюген я висівала теж червона, вона трошки дрібніша. Регіна, вона крупніша. Я ще є Алібаба, але я її не висівала червону. Також я висіяла жовте диво, буде мати два-чотири грами, і White Soul теж три-чотири грами. Є ще жовта Holiday суниця. Ось, а червона є богиня долин. Є руяна, вона має до десяти грам, досить велика. Ще є пори року, вона має чотири-сім грам. Лісова казка суниця є, вона має чотири-шість грам. Вересневий сюрприз — це досить велика, крупна, дванадцять-шістнадцять грам. Альпійський гігант п'ятнадцять-двадцять грам. Золотинка має вісім-одинадцять грам і білий лотос вісім-десять грам. Золотинка, вона йде біла, хоч називається золотинка. От, а оці я перший раз висіваю.
Усім бажаю все, що ви посадили, щоб гарно виросло і дало або гарний урожай, або красу. Всім до побачення!